Мої друзі, що дуже важливо для споживчих характеристик засобів захисту рослин. В даному випадку це розмір частинок, до якої ми перетираємо наші діючі компоненти. І це обладнання дозволяє нам на стабільну якість і розмір наших частинок. Вона виходить у нас постійною, однорідною і стабільною. Для того, щоб вчасно забезпечувати наших клієнтів продукцією, у нас завжди є підготовлений запас сировини і матеріалів для безперервного технологічного процесу. Після випуску кожної партії продукції наше все обладнання ретельно промивається для того, щоб не було змішування одного продукту з іншим. Деколи це може бути небезпечно. Для вас ми розливаємо нашу продукцію з високою точністю. На кожній каністрі ми ставимо дату і номер партії і каністру упаковуємо в окремі коробки. Зараз ми знаходимося у відділенні фасування і упаковки готової продукції. Наша упаковка відповідає всім вимогам для того, щоб вона доїхала до наших партнерів, до наших клієнтів, відповідно збережена, в хорошому товарному вигляді і якісною.